Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджує слова з ненаголошеними звуками е-и. Правильна вимова слів, правила вживання букв у ненаголошених складах. Так, отже, будь ласка, записали 10 жовтня, класна робота. Відступили один рядочок у своїх зошитах і записали наше сьогоднішнє число. Перше завдання. Допоможіть родзинці оформити фотоальбом. Запишіть в зошиті назви предметів, зображених на світлинах. Так, перше, що це у нас? Гриб, а далі гриби. Верба, верби. Зверніть увагу. Гриби, гриб падає сюди наголос, гриби падає на и. Верба падає на А, верби падає наголос на Е. Будь ласка, записали вправо 1 і наші слова з наголосом. Гриб, гриби, верба, верби. Так. Отже, де в нас з вами ненаголошені И? Ось ненаголошена И або Е, і ось ненаголошене. Так само і це. Ненаголошений Е у вимові наближається до И. Ненаголошений звук И у вимові наближається до Е. Тобто Е наближається до И, чується нам, а И наближається до Е. Прочитаємо текст про пригоди в місті. Правильно вимовляйте виділені слова. Чи здогадуєтеся ви, про яких помічників говорила читалочка? Щебетунчик потрапив у велике місто, а там машин багато-багато. Хлопчик захвилювався, як же перейти вулицю. Не турбуйся, заспокоїла читалочка, нам допоможуть добрі помічники. Так, отже, які це добрі? Це у нас дорожня розмітка, так, та світлофор. Нам потрібно записати виділені в тексті про щебетунчика слова, поставити в них наголос і підкреслити букви, які позначають ненаголошені е, и. Отже, написали вправа 4 і написали щебетунчик, наголос на У, потрапив, наголос на А, велике, наголос на И, хлопчик, О, захвилювався, А, перейти, И, вулицю, У, читалочка, А, помічники, И. І самостійно підкреслили в першому дві літери Е, в другому И, в третьому Е знову і ту, і ту підкреслили.
В слові хлопчик і, захвилювався и, перейти дві е, вулицю и, читалочка и, помічники теж и. Зупинили, скільки вам потрібно часу, переписали, тоді йдемо далі. Прочитаємо з вами віршики. Потім потрібно буде виписати виділені слова та підкреслити букви. Отже, на дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. Цього звіра звати зебра, він має він смугасте ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Друге. Знають діти все напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. Як червоне світло стій, жовте не йди, чекай, хай зелене загориться, а тоді уже рушай. Отже, записали, будь ласка, вправа 5 і записали слова лежить, перехід, землею, безпечна, червоне, чекай, зелене. І ті, які у нас е або и, які стоять не під наголосом, ми підкреслюємо. Е, дві е, тут е, теж, і тут е, і тут, і тут, і тут. Так, є. Щебетунчик хоче взяти в тебе інтерв'ю. Які помічники допомагають переходити вулицю? Так, світлофор та дорожня розмітка. Якими тобі з них доводиться користуватися? У нас є дорожня розмітка біля нашої школи та знаки. І оберіть відповідну цеглинку. Дивіться, самостійно у вас буде вправа 7. Вам потрібно прочитати ці слова, назвати цю групу предметів одним словом. От машина, човен, велосипед, мопед, катер, корабель, тролейбус, електричка. Як можна назвати це все? Транспорт. А тепер виписати слова з ненаголошеними е-и. Машина наголошена не підходить. Човен підходить. Записуємо. Велосипед підходить. Мопед ні. Не підходить. Катер підходить. Записуємо. Корабель ні. Тролейбус не підходить. Електричка підходить. Отже, ви записуєте слова човен, велосипед, катер і електричка. У вас 4 слова. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!